У 2023 році уряд України запровадив нову експериментальну програму по відновленню населених пунктів, що постраждали внаслідок війни. Кошти на цю програму виділяються з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Цей проект є експериментальним, і основна його ідея – Build Back Better, тобто відбудувати краще, ніж було. Це означає створювати більш комфортне та безпечне житло, сучасну інфраструктуру, а також впроваджувати енергоефективні рішення. Розпочали таку відбудову у шести громадах: у Бородянці та Мощуні на Київщині, проте пізніше Мощун вилучили з програми, у Циркунах на Харківщині, у Тростянці на Сумщині, у Ягідному на Чернігівщині та у Посад-Покровському на Херсонщині. Координаторами цього проєкту є Міністерство розвитку громад та територій та Агентство відновлення України. Завершити цей проєкт планувалося до кінця 2025 року. А тепер приготуйтеся, буде багато цифр. У 2023 році з понад 3 мільярдів гривень, що планувалося використати на цю програму, освоїли всього 600 мільйонів гривень. Ось декілька прикладів. У Посад-Покровському на Херсонщині на 650 мільйонів гривень планувалося розпочати відновлення 120 житлових будинків, амбулаторії, школи садка, центру безпеки, комунікації та автомобільних доріг. Освоїли лише половину з цих коштів, і більшість з них пішла на дороги. У Бородянці на Київщині на житло витратили близько 120 мільйонів гривень, а планували 1,5 мільярди. Розпочали відбудову 21 багатоповерхівки. У Циркунах на Харківщині 19 мільйонів гривень планували витратити на відбудову дитячого садка, ліцею, лікарні та сільської ради, однак не витратили нічого. Очевидно, що ефективність використання коштів за цією програмою тримається на низькому рівні. У 2023 році показник використання коштів склав 18%, у 2024 році всього 5% з понад 2 мільярдів гривень. Це свідчить про серйозні виклики у виконанні цієї програми. Підвищити ефективність використання коштів та якість управлінських рішень неможливо без ґрунтовного аналізу ситуації, що склалася. Саме тому наш центр зараз збирає та верифікує дані за видатками цієї програми у 2024 році, щоб продемонструвати прозору та відкриту картину. А вже зараз ви можете ознайомитися з видатками цієї програми на нашому дашборді, який містить детальну інформацію про те, хто, кому, коли, скільки та за що платив. Якщо вас цікавить інформація про інші бюджетні програми, які фінансувалися з фонду ліквідації наслідків збройної агресії у 2023 році, ознайомлюйтеся з нашим аналітичним звітом, який вийшов нещодавно. Посилання на нього ми також залишаємо у коментарях.